Уже три тижні рівенський витверезник знову працює у своєму колишньому приміщенні, але уже з іншим керівництвом. Міліція передала його медикам. Отож і інтер'єр у витверезнику трошки змінився, і ставлення до клієнтів також. До речі, витвереджують нині тут тепер далеко не всіх, а тільки тих, хто дійсно потребує допомоги лікарів. Коли у витверезнику працювала наша знімальна група, до нього привели сімейного дебошира на підпитку. Після експертизи лікарі встановили, що йому достатньо буде відіспатися, і відпустили. А його поведінкою продовжили займатися правоохоронці. Такий диференційований підхід до клієнтів зовсім не означає, що перелік послуг тут невеликий. Навпаки, тут діє денний стаціонар для алкоголіків і наркоманів, здійснюють послуги з підшивки і кодування тяжкохворих. Керівництво, крім того, планує ввести посади психолога і соціального працівника, хоча з фінансуванням витверезника, звичайно, є проблеми.
Ну, питання оплати, вони важкі, важкі. Чого важкі? Тому що це в основному міські жителі, ми надаємо допомогу міським жителям, а ми на обласному бюджеті. Область для цих цілей не виділила ні копійки додаткових грошей, ні одної посади е, лікарського або середнього медичного персоналу.
Отож заклад фінансується поки що як підрозділ Центру психічного здоров'я. При цьому на витвереження однієї особи витрачається п'ятдесят одна гривня вісімдесят шість копійок, а заплатити їх можуть, звичайно, не усі постраждалі. Лікарі, власне, і не вимагають їх.
Розумієте, ми говоримо, ми говоримо так, дайте на благодійність, дайте на такого ж, як ви були, якщо ви платіжоспособні.
А платоспроможних поки що небагато – один із вісьми.